Здалеку не було видно. Отак, такі пісні співи. Ще не вмерла Україна. Дорогі друзі, браті і сестри, місто Нетішин, собор Неопалима Купина. Е, сьогодні дев'яте нуль сьоме. Відібрали собор, віруючі, в скобочках. Е, ну, була така сутичка, не дуже сильна, але була. Але ну, нема слів, друзі, що казати, ви все це бачите по Україні. І дійсно, як, як ця війна має закінчитися, коли такі розділення, коли ворог зсередини і ворог наступає. Дуже важко втриматися, але ми маємо втриматися. Ми втримаємося. Головне, друзі, як не шкода, будівля, так, вкладено сил, здоров'я. Ну, священник, от, настоятель Віктор, все життя своє дбав про храм. От, і сьогодні так. Ось вже витісняють з території храму, щоб ну, міліція витісняє. Е, все як, ну, друзі, все як, як завжди. В них нових методів немає. От вони так силовим методом, такі молодчики, е, такі браві, які б мали бути, самі знаєте де, на передовій, а вони чомусь тут з бабушками воюють. Ось, але нічого.